Все. Попався ще один. Бачимо. Не тільки в мене рої тікають, бачите, ще й прилітають. Ну, у нас погода така. Отака. То подивимось. Це недалеко від мене, що вже добре. Отже, якщо не піде дощ, то приїдемо сьогодні ввечері його знімати. Тут така місцина не дуже добра. Але нічого. Не знаю, великий, невеликий. Ну, бджоли так літає непогано. Єдине, що, це рій недалеко від мене. І пересаджувати його прийдеться їхати нам, ну, туди, де у нас пасіка стоїть. Тобто нам його треба буде відвести подалі. Чого? Бо якщо ми його розпакуємо і він вже облетівся, то є ймовірність того, що бджола повернеться назад. Ось, щоб такого не було, ми його сьогодні ввечері заберемо. Ось. І повеземо вже завтра зранку на пасіку. Ну, подивимось знову ж таки по погоді. У нас на пасіці травлять гербіцидами поля з кукурудзою, тому не знаю, я з фермером поставив, поспілкувався, він там дивиться дощ не дощ, вітер не вітер. Ну, подивимось, гербіциди це не так шкідливо, як пестициди, ну, все одно неприємно. І до цього їхав, бачив, що травили. Тому тільки-тільки розібралися з однією потравою, як бачите. Оце так. Ну, це добре. Я тоді бачив, що тут були розвідниці. Ось розвідниці були вчора. Там питали, через скільки зайде рій. Ось дивіться, погода сьогодні була хороша, а бджоли літали. Розвідниці літали. Тому ось вам і відповідь на це питання.